Запрошення Південної Кореї долучитися до Організації Північноатлантичного договору НАТО у навчаннях з кіберзахисту є важливим кроком. Таке запрошення перше для азійської країни, підкреслює важливість кібербезпеки на світовій оборонній арені та визнання досвіду Південної Кореї у новітній сфері. Такі навчання під проводом НАТО ще відомі за назвою "Кіберкоаліція". Є одними з найбільших у світі з кібербезпеки. Вони мають на меті посилити спроможність захищати мережі та інфраструктуру від кіберзагроз. Участь Південної Кореї у цих навчаннях є запорукою значної співпраці між країною та Альянсом, попри те, що Південна Корея не є членом НАТО. Такі навчання проходять в Естонії, а також онлайн. Визначено 11 військовиків-учасників з Південної Кореї. Сеул зміцнює свої зв'язки з НАТО.